Так, покажу вам, як створювати діаграми. Натискаємо «Вставити діаграма». Ну і тут ви обираєте, яку ви хочете саме діаграму. Я обираю, наприклад, секторну. Так, є. Але її треба підлаштувати під наші розміри, да, які у вас будуть ось тут в таблиці. У вас тут буде 1, 2 і тут 2. Так, у нас є ось, коли ви натискаєте на саму діаграму, зв'язана діаграма. Натискаєте на три крапочки і відкрити оригінальний документ. Підписуємо, значить, тепер нашу діаграму. Значить, у нас є стовпчик з тілами, наші тіла, і їхній об'єм. Тут вказуємо назви наших тіл. Вата у нас була, пластилін і віск. Четвертого в нас нема, тому ми його просто видаляємо. Тепер записуємо наші дані. Значить, об'єм вати 1, 2 і 2. Так, є. Як бачите, змінилось налаштування, сама діаграма. Коли ви на неї натискаєте на саму діаграму два рази, у вас з'являється з правої сторони ось таке віконечко «Редактор діаграми». Давайте подивимось спочатку налаштування, що тут є. Дивіться, я можу змінити саму діаграму. Я її можу зробити ось такою стовпчастою. Я можу її зробити ось такою горизонтальною. Я її можу зробити у вигляді графіку лінійної, да, або так, або так. Так. Її також можна комбіновано, якщо багато таких є. Дивіться, є різноманітні. Так? Значить, я залишу її така, яка в мене і була, ось така, секторна.
Ви, звичайно, можете обирати будь-який. Так, переходимо до оформлення. Тут є в нас стиль діаграми. Ми можемо змінити колір. Так. Ми можемо змінити шрифт, наприклад. Ми можемо змінити колір самої рамки. Ну, наприклад, хай буде чорна. Я можу і зробити 3D-моделлю. Так, далі секторна діаграма. Я її можу зробити також з вирізом у вигляді бублика. Ось менший, більший, такий ось. Так. Далі мітка сектора. Ага. Я, наприклад, хочу, щоб на самих секторах були значення об'ємів. Звичайно, можете шрифт міток змінювати, <clears throat> формат цього шрифту, колір тексту. Мені подобається мій чорний. Далі сектор. Я можу змінювати колір секторів, наприклад, там, де вата, я хочу, щоб був ось такий колір. Наприклад, там, де у нас пластилін, я хочу, щоб в мене був ось такий колір. Ну і віск поставлю, не подобається. Ось такий, наприклад, щоб кольорове було. Так. Також можна розділяти. Ось так розділяти. От, так, ще. Ось так. Те саме можна з ватою зробити. Як шматочки тортику. Так. Заголовки. Так. Тут у нас ми маємо записати, як називається наша діаграма. Вона називається об'єми тіл неправильної форми. Я так і запишу.
Тут так само ви можете змінювати шрифт, розмір шрифту, формат, колір тексту. Наприклад, хочу, щоб воно більш виразне було чорним. Так, що в нас тут? Розташування. Наприклад, вгорі, да, щоб назви були вгорі. Ну і так само можна змінювати шрифт. Ось таким чином. Через телефон, на жаль, таких функцій немає. Взагалі немає функції вставити діаграму. Ну, на жаль. Єдине, що можна зробити, я вам можу дати посилання на ваш Google документ, або якщо ви зможете скопіювати, то дуже добре. І попрацювати з ним через ну, комп'ютер якийсь, але через ваш, відповідно, аккаунт. Саме через ваш аккаунт. Ну, або ще варіант створити на іншому, через інший аккаунт, але через ноутбук або комп'ютер, зробити скріншот цієї діаграми і вставити у ваш Google документ уже, відповідно, як картинка через телефон. Тобто може бути ще такий варіант. Але у кожного діаграма має бути своя. Дякую за увагу. На все добре.